Запрошують молодь від 18 до 26 років зі всієї України. Це віковий бар'єр для тих, хто все-таки вирішив випробувати свої сили на відвазі. Цьогоріч табір працюватиме з 20 по 30 липня. Очікують на 80 охочих. Місце проведення поблизу селища Опішня на межі трьох областей – Полтавської, Харківської і Сумської.
Це місце вибрано так спеціально, тому що ми вважаємо, що зараз молоді Сходу, півночі України якраз не вистачає саме таких заходів, оскільки на Західній Україні проводиться досить велика кількість подібних таборів. От у нас же з цим, в нашому регіоні з цим невеликі проблеми.
Програма табору не для слабкодухих, наголосив комендант відваги Дмитро Жмайло. Цього разу, як і торік, зроблять акцент на військовій підготовці, що нині особливо актуально.
Ми також плануємо запрошення лекторів, зокрема з військової справи учасників антитерористичної операції, які більше, відповідно, мають більш свіжі знання, які можуть на прикладах розказати про свій бойовий досвід.
Як свідчить досвід попередніх років, не всі учасники витримують насичену та водночас складну програму. Кожен четвертий так і не доходить до кінця. Головне у цьому не фізичний, а більше моральний показник.
Досить часто люди з табору йдуть люди не ті, які в поганій фізичній формі, а ті, які ламаються психологічно. Можуть, як то кажуть, атлетичні хлопці тікати з табору, а худенькі дівчата, які до того не займалися спортом, дійти його до кінця тільки тому, що в них такий моральний настрой і в них є ціль.
Той, хто витримує та врешті долає всі перешкоди, змінюється. Наприклад, чимало хлопців із відваги добровольцями пішли служити в зону антитерористичної операції.